Ой, на горі жито много, половина зелено. Пішли дівки жито жати, та забули серпи взяти. Серпи взяли, хліб забули. От такі ми женці були. Якби б його хлопці жали, вони б йому раду дали.
За горою, за крутою, росте жито з лободою. Ой, раю, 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 канарей, росте жито з лободою. Там дівчина жито жала, в правій руці серп держала. Ой, раю, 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 канарей, в правій руці серп держала.
Це учасники всеукраїнського пісенного фестивалю «Весняний первоцвіт». Таких талантів тут близько 300 чоловік різної вікової категорії. Всі вони прийшли сюди, аби показати свої вокальні здібності.
Ой, у полі жито, копитами збито, під білою березою козаченька вбито.
Кіра та Андрій ще зовсім юні, але не бояться виступати на сцені і хочуть стати справжніми професіоналами та улюбленцями багатьох.
В майбутньому я хочу стати співаком.
А я думала, коли я вже буду доросла, то я буду співати.
А це Тетяна. Дівчина вперше приймає участь в конкурсі. Розповідає, що з вибором пісні не вагалася.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. У мене брат в армії, ну і я дуже сильно хочу, щоб він повернувся поскоріше, з ним дуже сильно заскучила. І мені ця пісня припала до душі дуже сильно. Я відчуваю всі емоції, які відспівуються в цій пісні.
Цього року, за словами організаторів, учасників фестивалю в рази більше, порівнюючи з минулими. Багато з них приїхали із сусідніх областей і загалом України.
Це в нас 11-й конкурс вже, і приємно, що в ньому бере участь завжди багато областей і багато учасників з нашої області, і з міста Рівного. В цьому році, мабуть, найбільший фестиваль, тому що більше 300 учасників. І навіть приїхали з далеких областей, таких як Суми і Полтава, також всі західні області є.
Наприклад, Олена приїхала з Сум. Каже, з радістю погодилася взяти участь в цьому фестивалі.
Саме в цьому конкурсі так вперше беру участь. Мета – показати свої вокальні здібності нашим ансамблем.
Ой, там на горі, ой, там на круті, Ой, там сиділа пара голубів.
Оцінюватимуть вокальні здібності юних талантів досвідчені члени журі. Оцінюють вони художній рівень, індивідуальність виконання, актуальність, жанрову різноманітність та інше.
Сьогодні вокальне мистецтво потребує, знаєте, удосконалення, потребує освіченості, тому що це ремесло, вокальне мистецтво, воно охоплює багато предметів. Це і психологія, це є артистизм, це є і хореографія. І оце все повинен показати сьогодні конкурсант, дитина. І це ми сьогодні будемо оцінювати. Ну, звичайно, акцент буде на звуковидобуванні, звуковеденні, тому що це дуже немаловажливо.
Матері голосять вдень і в ніч, за скільки літ відплачеться те горе, чи на людській палітрі брати річ, колись воно з душею підговорить.
В результаті всі учасники фестивалю отримали відповідні нагороди, призи та грамоти за свої старання. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.